Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про написання частки «не» з різними частинами мови. Частка «не» пишеться окремо з дієсловами та дієприслівниками. Наприклад, не бачити, не чути, не виконавши. Але ключова умова – «не» пишемо разом, якщо слово без «не» не вживається. Нехтувати, ненавидіти. Також, якщо частка «не» є частиною префікса «недо». «Не» завжди пишемо окремо з числівниками не сім, не вісім, не десятеро. Також з займенниками не він, не вона, не його. І окремо пишемо з прийменниками. Не про справу, не до радості, не від добра. Часто виникає плутанина, коли ми пишемо дієслово «немає» разом, а коли пишемо його окремо. Запам'ятовуємо такий лайфхак. Якщо в реченні дієслово «немає» ми можемо замінити словом «нема», тоді ми пишемо це дієслово разом. Для порівняння. У Микити немає часу на відпочинок. У Микити нема часу на відпочинок. Пишемо разом. Або ж Микита не має часу. Ми не можемо замінити дієслово «немає» дієсловом «нема». Тому пишемо окремо. Також важливо аналізувати значення слів. Наприклад, не здужати – це означає хворіти. Мене немає в школі, бо я не здужаю, тобто хворію. Не здужати означає не змогти. Я не здужаю це вивчити. Тут дієслово не здужаю пишемо окремо. На першому місці стоїть прикметник або дієприкметник, то ми з часткою не напишемо разом. Порівняємо. Невесела дівчина, невесела напишемо разом. Але дівчина не весела напишемо окремо, оскільки дівчина не є весела. Незважаючи, ми можемо писати як разом, так і окремо. Такий лайфхак. Якщо після незважаючи стоїть на, ми пишемо його разом. Порівняємо. Незважаючи на погану погоду, ми грали у футбол. Пишемо разом. Або ж мене вдарили в спину, а я йшов не зважаючи. Тоді пишемо окремо. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!